А чи буває перенасичення організму вітамінами?
Так, звісно, перенасичення організму вітамінами буває, і воно буває доволі серйозне. Бувають такі стани, які навіть загрожують життю дитини.
Аптека чи домашні продукти?
Перевага надається не синтетичним вітамінним препаратам, а перевага надається вітамінам, які виросли, так як ви кажете, на городі, так, в бабусі на городі.
Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні говоримо про те, які вітаміни підходять нашим діткам та як їх правильно обирати. І детальніше нам розкаже лікар-педіатр педіатричного відділення номер 1 Тернопільської міської дитячої лікарні Наталія Антонюк. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії. Розкажіть, будь ласка, що ж таке вітаміни і як їх правильно обирати?
Вітамінів існує близько 30 видів, існує вітамінів і вітаміноподібних речовин. Вітаміни – це органічні сполуки, які потрібні для життєдіяльності нашого організму. Вони забезпечують біохімічні процеси в організмі, вони забезпечують обмін речовин, які потрібні нашому організму. І ці вітаміни, вони потрібні в дуже малих кількостях. Тобто ми вимірюємо вітаміни в мікрограмах. Вітаміни в нашому організмі не синтезуються в переважній своїй більшості. Є винятки, допустимо, вітамін К, він синтезується в кишечнику, мікрофлорою кишечника. Вітамін Д, всім нам відомий, він виробляється під впливом ультрафіолетового випромінення. Але в переважній своїй більшості вітаміни в організмі не синтезуються, тому їх десь потрібно брати, щоб вони поступали в організм. Для цього саме перше, що має бути, це адекватне, раціональне, повноцінне харчування. Так, насамперед це має бути раціональне, збалансоване харчування для того, щоб забезпечити організм всіма потрібними вітамінами і мікроелементами.
Скажіть, будь ласка, які бувають вітаміни?
Вітаміни ми поділяємо на дві таких великі групи – це водорозчинні вітаміни і жиророзчинні вітаміни. До водорозчинних вітамінів належать всі вітаміни групи Б і вітамін С. До жиророзчинних вітамінів належить вітамін А, вітамін Е, вітамін Д і вітамін К. В чому різниця між цими видами вітамінів? Водорозчинні вітаміни поступають в наш організм через кров і легко виводяться з організму, тобто довго вони в організмі не затримуються. Тому споживати цей вид вітамінів ми маємо щодня для поповнення запасу їх в організмі. Жиророзчинні вітаміни, в них трошки складніший шлях потрапляння в організм. Вони спочатку потрапляють в лімфу, тоді вони потрапляють в кров. З крові вони транспортуються білками в жирову тканину і деяка частина в печінку. І там вони утворюють депо, акумулюються. І поступлення от жиророзчинних вітамінів, в чому особливість? Щоденного поступлення цих вітамінів організм не потребує, якщо він зробив і акумулював ті вітаміни в депо.
В цьому і різниця між водорозчинними і жиророзчинними вітамінами.
Як правильно обрати вітаміни для дитини? Які обстеження потрібно пройти?
Перш за все, потрібно з'ясувати, якщо щось вас турбує, щось насторожує, і ви вважаєте, що у вашої дитини є дефіцит якихось вітамінів, ви маєте звернутися до свого лікаря-педіатра. Лікар-педіатр збере анамнез, огляне дитину, він визначить, які потрібно здати загальноклінічні аналізи. І тоді вже, якщо є потреба, лікар-педіатр може направити вас в лабораторію для здачі вітамінно-мінеральної панелі чи пакету для визначення кількості вітамінів і мінералів в вашому організмі.
Самолікування вітамінами. Чи може це нашкодити дитині?
Так, звісно, самолікування вітамінами може зашкодити дитині, тому що вітаміни бувають лікарськими препаратами, так? І вживати їх без призначення лікаря не потрібно. Спочатку потрібно з'ясувати, лікар-педіатр має з'ясувати, чи є у дитини дефіцит цього чи іншого вітаміну на основі анамнезу, на основі клінічних даних, лабораторних даних, і тоді вже призначати вітаміни, якщо в цьому є потреба, і якщо дефіцит вітаміну доведений лабораторно і клінічно.
Чи потрібні дітям взагалі вітаміни? І якщо потрібні, то які потрібні дітям, які підліткам?
Дітям і всім людям. І це закладається ще внутрішньоутробно, так? Коли жінка вагітна, вона носить дитину, дитина вже має потреби у вітамінах і мінералах. Їжу, яка споживає жінка, якщо вона збалансована, якщо це харчування раціональне, то дитина буде отримувати всі вітаміни і мінерали, які їй потрібно. Після народження з грудним молоком дитина також отримує всю необхідну кількість вітамінів, мінералів, якщо у мами збалансоване раціональне харчування. Якщо стається так, що дитина на штучному вигодовуванні, то має бути обов'язково високоадаптована суміш, яка містить весь необхідний набір цих вітамінів і мінералів для дитини.
У яких дітей слід запідозрити дефіцит вітамінів?
Дефіцит вітамінів викликає порушення обміну речовин, зниження імунітету. Дефіцит вітамінів викликає порушення розумового розвитку, психоемоційного розвитку, порушення росту, викликає появу різних хронічних захворювань, алергічних захворювань. Цим загрожує дефіцит вітамінів. Як він проявляється? Мама може спостерігати у дитини млявість, адинамію, може бути безсоння, може бути сухість шкірних покривів, сухість слизових покривів, часті гострі респіраторні вірусні інфекції, так?
Можуть бути ламкість нігтів, тьмяне волосся, деколи волосся може випадати. Може бути висипання на шкірі, от акне, да, є у підлітків, теж може бути викликано дефіцитом вітамінів. Може бути порушення в роботі шлунково-кишкового тракту, це можуть бути запори, діареї, нудота.
Чи одразу видно, коли є дефіцит вітамінів, чи не одразу можна помітити?
Ні, звісно, це не одразу можна виявити, так, це потрібно ретельно розпитатися батьків, як харчується дитина, який вона веде спосіб життя. І тоді на основі лабораторних і клінічних обстежень можна буде з'ясувати про наявність дефіциту вітамінів і мінералів.
Про дефіцит вітамінів і мінералів ви нам розказали. Ми зрозуміли, що це таке. А чи буває перенасичення організму вітамінами?
Так, звісно, перенасичення організму вітамінами буває, і воно буває доволі серйозне. Бувають такі стани, які навіть загрожують життю дитини, так? Тому що вітаміни потрібні, як я вже казала, в мікродозах. А якщо організм ними перенасичений, допустимо, якщо ми візьмемо на прикладі вітаміну С, так? Це водорозчинний вітамін. Я вже казала, що він швидко виводиться з організму, цей вітамін С. Тому передозування вітаміном С може бути, воно може викликати діарею, біль в животі, але воно пройде. Організм це виведеться і воно проходить. А, допустимо, передозування вітаміном Д, це жиророзчинний вітамін, він може привести до більш серйозніших наслідків. Вітамін Д, він вітамін дуже необхідний для нашого організму. Він стоїть, це є вітамін, але він виконує функції, по суті, на рівні з гормонами. Він регулює всі обмінні процеси в нашому організмі, він регулює нашу нервову систему, м'язову систему, імунну систему. Він регулює вироблення, він регулює всмоктування кальцію в кишківнику, вітамін Д. Це, відповідно, то правильно сказати, він регулює всмоктування кальцію в кишківнику, що в свою чергу впливає на формування кісткової системи. Тому вітамін Д дуже важливий. Але якщо його передозувати, то це веде до дуже серйозних наслідків. Це збільшується кількість кальцію в крові, може виникати блювота, діарея і незворотні зміни в нирках і в серці. Тобто з вітаміном Д треба бути дуже обережним.
Тому, дорогі батьки, не займайтеся самолікуванням, а звертайтесь до лікарів-педіатрів, вони вас завжди проконсультують та допоможуть з правильним вибором вітамінів. Вітаміни.
Аптека чи домашні продукти? Бо, так би мовити, город.
Звісно, так, перевага надається не синтетичним вітамінним препаратам, а перевага надається вітамінам, які виросли, так як ви кажете, на городі, так, в бабусі на городі. Це був би як ідеальний варіант, тому що якщо відстежити шлях вітамінів, то, звісно, краще літом поїхати в село до бабусі, де це яблучко, чи та грушка, чи та малинка, вони ростуть на кущику, на дереві, так, зірвати його і з'їсти. Чому? Тому що вітаміни мають здатність руйнуватися. Вони руйнуються. Поки вони ростуть на дереві, вони накопичують в собі ті вітаміни. Якщо їх тільки зірвали, починається руйнування вітамінів. Вітаміни руйнуються під впливом повітря, під впливом температури, під впливом навіть при контакті з металом. Так?
Влітку до бабусі в село, на город, у садок і по свіжі вітаміни.
Так. По вітаміни. Так, тому що якщо вітамін зірваний і з'їджений безпосередньо з куща чи з дерева, то це буде максимальне засвоєння, це буде максимальна кількість того вітаміну у тому продукті. Так?
Тому це не тільки корисно, а це і дуже смачно. Одразу з куща.
Звісно, з куща. Так, і існує хибна думка, що вітаміни – це тільки овочі і фрукти. Насправді це не так. Так, овочі і фрукти містять певну кількість вітамінів, а насправді це має бути цілий набір продуктів, щоденний набір продуктів, який здатен забезпечити організм всіма вітамінами і мінералами. А це дійсно так, бо тому що якщо в нас в щоденному раціоні є м'ясо, риба, овочі, фрукти, цільнозернові каші, кисломолочні, молочні продукти, горіхи, різноманітне насіння, яйця, це все забезпечує повну кількість тих вітамінів і мінералів, які потрібні організму. Але який би продукт корисний не був, один він не здатен забезпечити ту потрібну кількість вітамінів і мінералів. Тому харчування має бути збалансоване і раціональне. Це запорука того, що ваш організм отримає необхідну кількість всіх вітамінів і мінералів.
Що порадите нашим діткам та їхнім батькам?
Пораджу не займатися самолікуванням. Якщо у батьків є якісь питання стосовно здоров'я своєї дитини, стосовно вітамінних препаратів, потрібно звертатися до свого лікаря-педіатра за роз'ясненнями, так, і з'ясовувати, чи потрібні вам вітамінні препарати, чи не потрібні. Харчуватися збалансовано і раціонально, і тоді організм дитини отримає весь потрібний набір вітамінів і мінералів.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую вам, що сьогодні спілкувалися на тему вітамінів і детально нам розповідала Наталія Антонюк, лікар-педіатр педіатричного відділення номер 1. Бережіть себе та будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.